Так, значить, Шкода Октавія, А7, 17 рік. Ситуація, яка мені дуже починає набридати. Ну, так нормально. Трошки піднімемо. Тако, в такому режимі. О! Сідаєш. О! Цей звук такий. Ну, до того в мене був Гольф сьомий. Не пам'ятаю, що таке було. Toyota Corolla 22 року. Теж всі кажуть, що Toyota, Corolla, вони такі, мається на увазі по комфорту таким дуже. Ну, такого не замічав. А тут вроді би і Шкода, і ВАГ. Ну, і в Гольф був теж. Чи то просто іменно ця модель, то що тільки це вікно, це всі вікна так, воно якось так є. <laughs> Цікаво, чи всіх такі, чи ні, бо я не замічав. Мені таке враження, що коли закриваю дверку при опущеним вікном, то як в Ланос якийсь <laughs> сідаєш. Цікаво, чи там в А5 попередніх так само, чи то тільки в Шкодах А7 так, наприклад. Ну, в Гольфі в мене Гольф 7 був 15-го року, і такого я не замічав. Я ним теж від'їздив там майже 8 місяців, щось не замічав такого. А тут аж кожен раз, як закриваєш вікно двері, то вікно так блін, трошки так підхарює.